Головне, що, з чого хочеться почати, що дійсно розбурхало уяву усього світу, усіх політтехнологів, політологів, експертів, людей, журналістів, наприклад, розслідувачів, можливо, навіть якихось авторів палпфікшенів. Це все було зроблено, і, і такий вибух, такий інформаційний стався позавчора, вночі, коли почала надходити інформація, з'являлися перші публікації з приводу вибухів на потоках, на Північному потоці один, Північному потоці два. Спочатку, до речі, писали лише про один, один потік, це Північний потік один, а потім уже з'ясувалося, що є дірки і в цих газопроводах під водою Балті... на дні Балтійського моря і е, з Північним потоком два. Що, власне, сталося? Що, власне, сталося? Вночі, вночі позавчора шведська національна сейсмічна мережа зафіксувала два явних вибухи на Північному потоці. Шведи першими про це повідомили. Один з цих вибухів, зараз увага, це дуже важливо, аби розуміти, якої сили були ці вибухи. Один з цих вибухів мав магнітуду дві цілих три десятих. Тобто це, уявіть, землетрус, який, в принципі, ви можете відчувати. Приблизно, приблизно отак там, да? От, це, це, це два і три десятих магнітуда, це, це дно Балтійського моря. Зареєстровані ці ем, рухи, так, по, по поверхні, ця магнітуда була на тридцяти вимірювальних станціях. Це був південь Швеції, і про це е, першим повідомив шведський канал ес ві ай. І е, після цього з'явилася підозра, що, можливо, це саме вибухи на трубопроводах. І е, це було підтверджено буквально там миттєво. Потім з'ясувалося, що вибухів, можливо, було не один, а аж три. Два з них на Північному потоці і один на Північному потоці два. Тобто три дірки з'явилися в газопроводах, по яким тече, увага, російський газ в напрямку Європи. Ви знаєте, що північні потоки, вони у зв'язку зі санкціями припинили функціонування своє після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І ви знаєте, що зашквари з північними потоками, вони не припинялися впродовж усього терміну реалізації цього проєкту. Єдина, мабуть, країна, яка до останнього просувала ідею роботи цих північних потоків, це е, Німеччина. Німеччина, у якої, в принципі, частина економіки абсолютно зав'язана на дешевий російський газ.
Це ніхто не приховує, це ви можете підтвердити просто відкривши будь-яку статтю на тему Північного потоку і зрозуміти, що німецька економіка і німецький уряд – це головні лобісти цього проєкту. А головний антагоніст цього проєкту, це просто для розуміння я зараз розповідаю, головний антагоніст цього проєкту «Північний потік» – це, звісно, Сполучені Штати Америки і Україна. Сполучені Штати Америки, як і Україна, вважають Північний поток політичним інструментом шантажу і тиску на європейців. Тобто оцей вирощений росіянами наратив про те, що без російського газу вся Європа рано чи пізно замерзне і не може обійтися, це правда лише в маленькій частині. Дійсно, в Європейському Союзі є країни, залежні від російських енергоносіїв. Одна з таких країн, ми її обговорювали неодноразово, це Угорщина, наші західні сусіди, так, Угорщина. вісімдесят відсотків залежності від російських енергоносіїв. Коли Орбан дьоргається, танцює і підговорює там свого е, міністра закордонних справ Сіярто говорити всілякі дурниці про перемовини з Російською Федерацією, про припинення війни і так далі, і тому подібне, і що е, Євросоюз дуже кволий, і, і, мабуть, це вже прийшов його кінець. Все це робиться саме тому, що Угорщина залежить від російського газу. Це все правда. Тут е, немає чого приховувати, саме тому Орбан так погано себе веде. І вже навіть довів свою країну до того, що Європейський парламент два тижні тому випустив певну резолюцію, за яку проголосувало понад чотириста парламентарів в Європейському парламенті про те, що Угорщина більше не може вважатися демократичною країною. Це виборча так звана автократія. Виборча автократія. Трансформація між демократією угорською до автократії виборчої – це якраз наслідок цієї залежності. Ну, якщо хочете, прямий. На мою думку, прямий наслідок залежності Угорщини від російського газу. Друга країна, ми вже про це сказали, яка будувала навіть не свою економіку, а заробітки, формувала надприбутки і будувала таку ефективність, так, маржовість, якщо хочете, це Німеччина, яка дійсно користалася російським дешевим енергоресурсом для власного збагачення. Ось е, така історія. Е, тепер, як, коли ви вже все це розумієте, е, можна переходити до огляду преси по е, значить, цих вибухах. Е, слово, яке найчастіше зустрічається в західній пресі з приводу того, що сталося на дні Балтійського моря, це слово «диверсія».
Це слово диверсія. Слово диверсія означає, що е, цей захід з утворення дірок у газопроводах е, був спланований. Так, я думаю, що тут е, все зрозуміло. Тепер, хто міг е, влаштувати цю диверсію? Е, перед тим, як ми перейдемо до вивчення всіляких версій, більш вірогідних і менш вірогідних, я хочу вам е, продемонструвати один слайдик Урсула фон дер Ляєн. Е, значить, а, от такий слайдик. Ну, ну це вже версія. Давайте щас, це після-після буде. Урсула фон дер Ляєн, як голова Європейської комісії, е, зробила заяву, яка, в принципі, є показовою і характерною, в принципі, для всіх політичних заяв стосовно подій на Північному потоці. Вона сказала про те, що... Покажіть Урсулу фон дер Ляєн уже. Вона сказала про те, що... Ем, сказала про те, що ці вибухи, е, безперечно, можуть бути спрямованою атакою на енергетичну інфраструктуру Європейського Союзу. І якщо це так, ось, то це матиме величезні наслідки. І віра Європейської комісії і, в принципі, багатьох європейських лідерів в те, що це спрямована атака на енергетичну інфраструктуру Європи, вона, звісно, підкріплюється певними, певними домислами, кому це могло бути вигідно і чому це могло бути вигідно. Так, а тепер ось цей слайд з статтєю про Путіна. Це німецьке видання, так, скоріш за все, це або Der Spiegel, або Bild, я зараз вам точно не скажу, але журналісти, розслідувачі саме цього видання, ви бачите, пов'язують вибухи на північних потоках з діяльністю головного розвідувального управління Російської Федерації Ге Ер У. А пов'язують чому? Тому що саме Ге Ер У і Російська Федерація має технічні можливості для здійснення і реалізації таких, ну, такої складності операцій. Наприклад, у Російської Федерації, виявляється, є підводні, підводні дрони камікадзе. Підводні дрони камікадзе. Це не якась фантастика. Дрони можуть літати не лише по повітрю, вони також можуть бороздити і ем, підводні пласти Балтійського моря. Так, це ми вже не кажемо про те, що у е, флоту Російської Федерації також є підводні човни, які, в принципі, можуть допомагати утворювати дірки в трубопроводах на дні Балтійського моря, а також є відповідний там спецназ із водолазами. Тобто, якщо уявити, що диверсію влаштувала саме Російська Федерація, то технічно це чи не єдина країна, яка може це зробити. І про що, власне, ще на При кінці минулого року якраз німців попереджали спецслужби, розвідка і Центральне розвідувальне управління, зокрема Це Ер У американське, попереджало німців якраз про російську загрозу в напрямку можливих диверсій на північних потоках один і два. Це було. Тобто ця інформація в німців була. І тому е, сьогодні, мабуть, е, причина, е, що з'являються саме такі статті зі прямим звинуваченням Російської Федерації у диверсіях, от їх якраз цим можна і пояснити. Це по-перше. По-друге, є думка, що до диверсій причетна Україна. Вчора, коли я намагався розібрати цю ситуацію спочатку, перед тим, як представити її вам на власній кухні, так, ми розмовляли про це з моєю дружиною. І от вона мене питає, звич-, звичайне запитання, яке, в принципі, може виникати і у вас. Кому найбільше вигідна остаточна, безповоротна зупинка північних потоків назавжди? От кому найбільше вигідно? І я такий, <laughs> ну, типу, Україні. <laughs> Так, ну тому що ми боролися проти цього абсолютно політичного інструменту путінського шантажу кремлівського, так, на дипломатичному рівні дуже багато років. Ніяк не могли цьому завадити. Плюс в разі відкриття цих всіх північних потоків ми остаточно позбувалися своїх власних заробітків. Це я ще не кажу про умови війни, це ще от умови до повномасштабного вторгнення. Ми мали транзит, ми досі продовжуємо мати цей транзит. Тому, звісно, Україна від цих зупинок північних потоків, ну, звісно, виграє найбільше. <laughs> Звісно, виграє найбільше. Але це така відповідь на питання, кому вигідно найбільше. Але чи могла Україна здійснити, ну, такого роду, такого масштабу диверсії? Ну як? Ну, якщо ви маєте ідеї, як Україна могла це здійснити, то будь ласка. Я розумію, що TikTok там дуже сильно розкачала ця тема, навіть з'явилася певна картинка, де наш секретар Ради національної безпеки та оборони пан Данілов от в, <laughs> в білому костюмі стоїть на дні Балтійського моря на фоні труби Nord Stream два. Ось. І це, до речі, сам Данілов, він з гумором до цього віднісся, до, до, віднісся до цих звинувачень, і він от написав такий пост: отака херня малята, TikTok оприлюднив дані власного розслідування. <laughs> Я думаю, що тільки така реакція і може бути. Ну, український, ну, які українські? Ну так, ми спали і мріяли про те, що все, Північний поток, все. Так, дуже, дуже, дуже тішилися тому, що Європа нарешті припинила його там добудовувати, запускати, заблокувала, що там данські компанії виходили з договорів і абсолютно не продовжували і не планували продовжувати працювати з цими потоками. Але що потак, <laughs> Щоб отак в білих весільних костюмах Данілови спускалися на дно Балтійського моря, це, звісно, я думаю, що це фантастика. Тобто давайте розділяти конкретно. Україні дуже вигідно і дуже цікаво, а з іншого боку, ми, ну, навряд чи ми можемо це організувати. І подумайте самі, якщо, наприклад, так, ми там десь взяли підводний човен чи дрони камікадзе підводні, вдягнули водолазні костюми, спустилися якимось чином там потрапили, я не знаю, через Польщу, через Балтійське море, заплили, значить, туди під цей острів шведський, так, який називається, зараз, хвилиночку, от закрив картинку. Зараз, хвилинку. І, ну, ну, наприклад, давайте уявимо, що ми туди заплили, значить, по, до, до берегів Швеції, там все це підірвали. Які наслідки можуть бути, наприклад, дипломатичні? От дипломатичні там наслідки, іміджеві, наприклад, наслідки. От які вони можуть бути? Втрати, я вам хочу сказати, вони а, просто величезні. Отакі іміджеві. Тому я, звісно, думаю, що Україна б не ризикувала і вона б все це не робила. Тепер Радек Сікорський, це депутат Європейського парламенту, це колишній голова Міністерства іноземних справ Польщі. Він після, після того, як новина тільки-но почала з'являтися, він зробив отакий твіт. Бачите, це реальна фотографія з поверхні, як виглядає витік газу з Північного потоку, з труби. І от фотографія ця підписана таким чином: Thank you, U S A. Тобто Радек Сікорський, він натякає на те, що це зробили Сполучені Штати Америки. Тут е, треба зважити на те, що Радек Сікорський е, висловлює своє власне бачення або видає бажане за дійсне. Хоча, хоча, якщо ви пошукаєте, можливо, ви знайдете одне з цікавих е, інтерв'ю під час одного з брифінгів е, американського президента Джозефа Байдена, де йому прямо ставили а, запитання про північні потоки. Це коли цей зашквар був а, з тим, продовжувати їх чи не продовжувати будувати, <clears throat> і що це буде там російський якийсь там газовий шантаж в приводу, з приводу, в, в напрямку Європейського Союзу. А Меркель тоді дуже сильно опиралася, і всі опиралися, німці. От. І він відповідав на це запитання журналістів. Він казав, Північний поток – це політичний інструмент, він не має, не має, він має зупинитися. І Сполучені Штати докладуть до цього всіх зусиль. <laughs> Так. І яким чином ви докладете всіх зусиль, там було уточнююче питання журналістки. І Байден тоді відповідав, що ну, коли це станеться, ви зрозумієте. <laughs> Я зараз теж, ну, Радек Сікорський, мабуть, був на цьому брифінгу, або він його добре пам'ятає, і тому, можливо, тому він зробив цей пост. Але цей пост, от по своєму духу, він більше лягає Знаєте, десь от, от на той шар, де там і це українська змова, українські водолази, і Данілов особисто, який підриває Nord Stream один чи Nord Stream два, а можливо і обидва. Ось, але на цей пост відреагувала відразу Марія Захарова. Ви, ви знаєте, це така алкаспікер російського міністерства іноземних справ. Вона написала так: це офіційна заява про теракт? Запитала Захарова. От, в своєму телеграм-каналі це вона зробила. Тобто росіянам сподобалось. Не знаю, чи отримав за цей твіт Радек Сікорський якийсь гонорар від росіян, але от в контексті розвитку ем, версій про диверсії, то росіянам воно лягло якраз окей. Звісно, кого іще могли звинувачувати росіяни, як не Сполучені Штати Америки і, зокрема, і Україну. А ще класна дуже версія про те, що начебто це, в принципі, україно-американська спільна спеціальна операція по підриву, значить, Nord Stream один, Nord Stream два. І, ем, не знаю, я ж кажу, крім того, що в своїй політичній, дипломатичній риториці Україна ніколи не приховувала свого такого негативного ставлення до взагалі цієї ідеї, цього проєкту, ну і те саме робили американці, більше нас нічого не пов'язує. Нічого не доведено. Німці, зокрема, зараз зробили таку групу розслідувачів абсолютно на офіційному рівні, цим займається їхня служба безпеки, їхня розвідка, там їхня поліція і всі інші, і вони реально проводять розслідування. Я думаю, що це розслідування буде дуже швидким. От, а ми з вами лише можемо за цим спостерігати і, ну, якимось чином свої версії в тому числі висувати. Ну, а тепер версія, давайте повернемося ще до російського сліду, так, ми вже її обговорили, але от що цікаво, що в день, це, це дуже, зараз послухайте, дуже цікаво, що в день вибухів на північних потоках один і два, так, дуже активність велику проявив російський «Газпром». Саме в цей день російський «Газпром» висунув такий собі ультиматум українському «Нафтогазові». Ультиматум із загрозою впровадження санкцій, а з російського боку до українців, а можливо навіть повної припинення, повного припинення співпраці в плані транзиту по наших газопроводах в сторону Європи. Тобто «Газпром» відкрито заявив про те, що він далі не збирається прокачувати російський газ по наших газопроводах українських в сторону Європи, в разі, якщо «Нафтогаз» не відкличе всі свої претензії з європейських судів з приводу відшкодування там величезних збитків. Ви знаєте, що багато справ виграється, і у «Газпрому» з цим там не дуже все склеюється. Україна має чітку позицію, і Україна вже один раз домоглася свого, і вдруге в цих арбітражах може також і, і втретє, і в четверте, і в десяте домогтися свого. Так от, от вам і е, дуже, дуже прикольний момент, дуже прикольна зв'язка. Тобто, е, після підривів північних потоків, таким е, хорошим джерелом закачки, закачки російського газу в е, сховища газові європейські залишається е, українська труба. От. І якщо північних потоків немає, то вона чи, чи, чи не єдина, яка досі може отак от ефективно працювати. І якщо і цю трубу перекривати, то це вже, друзі, саме той шантаж, про який ми говоримо. Росіяни цілком могли підірвати Nord Stream один, Nord Stream два, а потім натиснути на український Нафтогаз, позбутися позовів багатомільйонних і мільярдних в європейські суди, позбутися цього, шантажувати українців, шантажувати європейців. Ось і все. Тому, е, е, мені здається, російська версія, вона, ну, дуже вирогідна. І навіть більш вирогідніша, а ще додайте до того, що в них є технічні можливості здійснювати е, подібні диверсії. От, і вона значно вирогідніша, звісно, ніж о, там, фантастичне бажання або феєричне бажання Сполучених Штатів чи українців, о, зрештою, раз і назавжди поховати Північний потік. Ось так. Ну, Європа, в принципі, навіть е, до того не розслаблялася. Зараз є повідомлення про те, що відкривається новий газопровід. Цей новий газопровід, він називається Baltic Pipe. Baltic Pipe – це такий новий величезний проект, який фактично покладе домінування російського газу в Європі. Чому? Тому що обсяги, потужність цього нового газопроводу, вона буде складати десять мільярдів кубометрів на рік. Слухайте, це немало, і от ви бачите таку фотографію. Анджей Дуда, справа по кадру, так, президент Польщі. Це проект, в якому якраз Польща бере дуже активну участь. Отже, Baltic Pipe буде доставляти газ з Норвегії на ринки Данії і Польщі, а також споживачам в сусідніх країнах. Запуск запланований цього газопроводу Baltic Pipe вже на перше жовтня цього року, післязавтра. Так, сьогодні яке? двадцять дев'яте, тридцяте, післязавтра він починає працювати, цей газопровід, і про це, це, цю інформацію підтвердив вже Матеуш Моравецький, це прем'єр-міністр Польщі. От, і він сказав, що такі слова, що сьогодні ми можемо е, з пов-, з повною впевненістю казати, епоха домінування Росії в газовій сфері закінчується, епоха, е, яка позначена шантажем, погрозами і, і, і все. Шантажем і погрозами. Ось так. Тому Baltic Pipe, вітаємо, значить, таку вже трубу норвежську і, <laughs> судячи з усього, ну, Норве-, Норвегії, в принципі, вони Головні рятівники в цьому плані для європейського континенту, в принципі, вони були третіми чи четвертими, так, ми вже цього торкалися, третіми чи четвертими за обсягом поставок газу до Європейського Союзу. І ця країна, треба сказати, після усіх цих зашкварів і путінських імперських якихось реалізації якихось спецоперацій, Норвегія, норвезька економіка почала отримувати дуже, дуже багато грошей, дуже багато прибутків. Це зараз, звісно, дратує трошки європейських лідерів. Вони просять трошки підв'язати, так, свої апетити норвежців, що не можна наживатися, поки всі страждають, не можна наживатися, але іншого виходу немає. Хочете бути в безпечному, енергетично безпечному середовищі, значить співпрацюйте з Норвегією. Ну і от те, що, власне, і робить Данія та Польща. Вони співпрацюють з Норвегією і тепер матимемо післязавтра вже газопровід потужністю десять мільярдів кубометрів на рік.